Добрий ранок той, що без похмілля. Бетаргін. Почувайся добре.
Давайте ми глянемо, подякуємо в першу чергу Генштабу і Збройним силам України, тому що є чергове зведення того, скільки вже окупантів ліквідовано в їхній окупаційній війні. Давайте лічити. вісімсот вісімдесят, двісті дванадцять тисяч тридцять одиниць живої сили вбито, тринадцять танків за добу, три тисячі вісімсот сімдесят три. Бронетехніки сім тисяч п'ятсот шістдесят одиниць ліквідовано або на наших вже боці. Артсистем три тисячі шістсот сорок, систем залпового вогню ліквідовано п'ятсот дев'яносто чотири. Засоби П П О триста п'ятдесят дві одиниці, літаків триста чотирнадцять, гелікоптерів двісті дев'яносто дев'ять. Автоцистерни шість тисяч триста сорок дев'ять одиниць, спецтехніки ліквідовано чотириста дев'яносто дві. Крилаті ракети тисяча сто сімдесят одна, безпілотників три тисячі двісті дев'ятнадцять. І кораблі та катери бачимо вісімнадцять одиниць. Су двадцять п'ять ми ліквідували окупантам, відповідно, тому і збільшилась статистика. За останні дні ми також підбили росіянам їхній алігатор. Це гелікоптер ударний Ка п'ятдесят два, який називають дуже потужною силою і таким собі винищувачем, винищувачем танків. Відповідно, ліквідація такої пташки зберігає величезну кількість нам техніки для контрнаступальних дій. Давайте трішки поговоримо по фронту, що відбувається у нас на східному напрямку, тому що є хороші позитивні зрушення. В першу чергу, давайте Бахмутський напрямок. Я вам нагадаю, що з цього напрямку дуже кричить керівник вагнерівців Пригожин, тому що б'ють його, правда, його там вже військ мало, він кидає їх на ротацію, казав, що першого червня виведе. Відповідно, які в нас є зміни? Давайте по хронології глянемо. Бачимо, є суттєві просування в бік Берхівки. Оце північ від Бахмуту. Я вам покажу хронологію, скільки від Берхівки до Бахмуту міста. Орієнтовно шість і три кілометри. Ось ми бачимо просування суттєві. Ось водоймище і безпосередньо вже частина Берхівки на карті Deep State відзначена як під контролем Збройних сил України. Також є просування в нас і на півдні. Давайте глянемо за останні дні. Бачимо, що рух військ є, і це в бік Кліщіївки. Кліщіївка, напрямок південний, ключовий. І також є в нас повідомлення, рухаємося нижче по карті, Авдіївка в районі Опитне і Водяне. Бачимо, зуміли потиснути, потіснити ворога біля Водяного і Опитного. Давайте більше про це поговоримо з нашим наступним гостем. Це є Максим Жорін, екс-командир полку «Азов». Пане Максиме, вітаю. Слава Україні!
Перепрошую, з нами зараз є на зв'язку, я трішки переплутав, з нами зараз є Антон Жук. Пане Антоне, вітаю. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Скажіть, будь ласка, ну от затоплення Каховської гідроелектростанції, воно впливає на весь регіон, але я також знаю, що і Запоріжчина також відчує цю катастрофу.
Ну, наскільки нам відомо, так, але, на щастя, в меншій мірі, ніж ті, хто знаходяться нижче за течією Дніпра, нижче Каховської ГЕС, але Запорізька область теж має регіони, які, наприклад, живились з каналів, які були запитані в районі Каховської ГЕС. Ну, власне, там, там можуть бути ці проблеми. По підтопленням, ну, вплив на Запорізьку область буде значно менший, судячи з гідрології. Там. У нас скоріше буде тепер і вже відбулося активне е, падіння рівню води нижче е, Дніпрогесу, Дніпровської гідроелектростанції. Це, власне, та частина міста Запоріжжя, яка знаходиться, тобто лівий берег і правий берег нижче Дніпрогесу. І також ми помічали, що останні місяці рівень Дніпра в місті Запоріжжя, він був суттєво вищий, тому що, знову ж, з того, що нам відомо, окупанти спеціально тримали всі ворота закритими на Каховський ГЕС, накопичуючи якнайбільше високий рівень води вище зруйнованої на сьогодні греблі. Тобто вони готувались до цього, і в Запоріжжі були затоплені деякі, деякі прибережні маленькі структури біля Дніпра.